У Слові Божому написано: «Я передав вам найголовніше, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня, згідно Писання». Ми знаємо і святкуємо це свято Воскресіння Господнього. Ми кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес. Але що воно є для кожного з нас? Якщо ми не знаємо Ісуса Христа, то для нас це нічого не означає. І ми знаємо, що Господь і Бог послав у світ свого Спасителя, Сина свого Божого. Він пожертвував своїм життям для того, щоб дати прощення для кожної людини від наших гріхів. За мої і ваші гріхи помирав Ісус Христос на кресті, для того, щоб звільнити вас від цього полону. Кожна людина, яка не знає Бога, яка не приходила до Ісуса Христа, написано, що вона знаходиться у полоні гріха, що вона сьогодні під владою диявола сатани. І щоб звільнитися від цього, потрібно прийти і попросити прощення, покаятися у своїх гріхах, подивитися і признатися перед Богом, що дійсно ми живемо неправильно. Сьогодні ще той час, коли можна попросити це прощення, тому що цей час не вічно таким буде. Наше життя, воно закінчується, і ми всі предстанемо перед нашим всемогутнім Богом і будемо давати відповідь, що ми робили у цьому житті і чому ми це робили. Поки ще є для нас прощення. Любі друзі, підходьте та беріть християнську духовну літературу. Сьогодні вона ще безкоштовна.